Body of clay, shape me how you will. You want me to stay, but I'm built to kill. The sound of your voice, it gives me a thrill.
Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні рубрика «Підкасти», а саме буде присвячено кліпсуванню, по-перше, а по-друге, які кліпси бувають, і по-третє, як не втратити свій трофей при поганому кліпуванні. Це така одна з, я би сказав, не сама, але одна з важливих речей в риболовлі, коли ви ловите рибу, у вас потрапляє якийсь трофей, і риба доходить до кліпси, і ви його втрачаєте. Тому сьогодні розповім свої такі спостереження та навики риболовного свого життя, і що я використовую, і може вам це буде до вподоби. Звісно, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та бути підписаним на канал. Поїхали робити сьогоднішній підкаст. І так, сьогодні, друзі, у мене декілька варіантів шпуль, на яких різного виду є кліпси. І саме про них я сьогодні хотів би розповісти, показати та поділитися своїми напрацьованими лайфхаками. І так, почнемо з самого простого, це з кліпси, які вони бувають. Останнім часом є дуже багато кліпсів модернізованих, вже якихось більш, я би так сказав, кращих, ніж були до цього. До цього, я вам хочу сказати, були саме такі прості кліпси, вони були пластикові, були такі вже, бачите, майже кілечко. Це останнім часом, а колись вони були такі треугольні, трикутником такі кліпси, і ці були самі найгірші кліпси, які я тільки бачив в своєму житті, бо на цьому трикутничку часто відривалася кліпса, бо дуже гострі краї. І так, щоб ви розуміли, ось кліпса, вона не підпружинена, вона просто пластикова кліпса, яка тут встановлена. Що хочу сказати, мінус цієї кліпси, вона дуже б'є в шнур при закиданні, грубо кажучи, на точку, і, можливо, її відрив чи відлом. Вона кріпиться, ось бачите, таким ось металевим тримачем, її можна замінити, не проблема. Ось бачите, я віджимаю, він виймається і потім вставляється яка інша. Тобто можна підібрати, якщо у вас стоїть така кліпса, краще підібрати якусь більш-менш кращу і поміняти. Якщо у вас стоїть ще трикутна, рекомендую її поміняти. Значить, перший лайфхак, як закліпсуватися саме на таку кліпсу, щоб не злітало. Бо мертві кліпси, я маю на увазі, які от такого плану, там пластикові або металеві, я покажу ще, які бувають. Краще заводити, якщо у вас обертається котушка по часовій стрілці, то краще завести один раз, а потім другий за цю кліпсу і вивести в цю сторону. Тобто, що відбувається? У нас мотає шнур, ми його замотуємо напрямку, отак, раз, два, і виводимо в цю сторону. При закиданні у вас буде затягуватися кліпса, а не якщо ви робите в іншу сторону, то при викиданні у вас в кліпсу вашого оснастки у вас буде натяжіння, якщо ви фідер відведете в яку сторону, може випасти з кліпси. Це одне з перших, що трапляється, кажуть, що в мене кліпса постійно злітає. Так ось, друзі, якщо у вас така кліпса і нема можливості її поміняти, або ви її не хочете міняти, або вас все влаштовує, але не влаштовує те, що злітає, рекомендую на таких кліпсах робити ось таке намотування, щоб у вас при викиданні вона затягувалась. Тобто ви берете і по часовій стрілці накручуєте два рази ваш шнур або жилку, що ви використовуєте. Якщо ви в іншому зробите, то я вам кажу, ви викидуєте, у вас іде під цим ось нема натяжіння, як удавка не затягує, і тим ви відводите вудлище в бок, і у вас вистрілює ваша кліпса. Більше двох не рекомендую, бо цей пластик вигинається ось тут, він піднімається і так само може вилітати у вас ваша кліпса. Ну, я маю на увазі ваша дистанція з такої кліпси. Тому ось DAIWA N'Zon, самі дешеві котушки, в них присутні такі кліпси. Я їх використовую так само, але мотаю два рази. Також, колеги, хочу відмітити, якщо ви використовуєте таку кліпсу і у вас все одно злітає з вашої дистанції або відриває вашу жилку, хоча ви розумієте, що, ну, що тут може бути такого, чому відбувається зріз, я вам хочу сказати, що ці навіть пластикові кліпси, вони обробляються на якомусь ЧПУ там станку чи щось іще, виплавляються, і в них все одно є якісь гостра грань. Є дві речі, да? Або ви просто берете ваш шнур, коли ви тільки купили цю вашу котушку, або ви Її ловите, у вас відрізається на кліпсі, ви просто подивіться, де саме у вас це відбувається, в якому місці. Ви можете завести за кліпсу і просто взяти ваш шнур чи жилку, що ви використовуєте, і потерти во всіх місцях. Якщо у вас, ви побачите десь, що у вас шатається шнур, візьміть, я не знаю, можна там взяти тоненьку шкурку, да, і взяти, затерти там, або є інший лайфхак, який вам може допомогти. Ну, звичайно, треба прибрати гостру грань, комарі чомусь, або можна використовувати іще ось таку, я її називаю або канцелярська резинка, да, або ще резинка для грошей. Є два способи її використання. Перший, самий такий примітивний, самий простий, але гарне використання. Ви її просто на вашій дистанції вдягаєте вплотну на вашу котушку, на вашу шпулю. І коли у вас відбувається в кліпсу, вона доходить і таким чином стопорить вашу дистанцію. Мінуси. З кожним закиданням вона буде трішечки посуватися постійно, тому я підвожу її під самий верх, і в неї нема вже дистанції, де це зробити, і куди її збігти. Але вона все одно буде потихесенько посуватися. Мінуси, да? Плюси відразу. При ловлі риби, якщо у вас трапляється клювання крупної риби, з кліпси зняти з такої тим паче дуже проблематично, швиденько, да, і втрачається трофей. В цьому випадку таке використання цієї канцелярської резинки саме на шпулю може вам допомогти. Ви просто пальцем берете, скидуєте її, вона злітає, і у вас фрикціон далі працює і стравлює ваш шнур або жилку, і ви вже працюєте зі своїм трофеєм, і він нікуди не сходить. Так, звичайно, треба буде потім повернутися на цю саму ділянку. Як це зробити? Або це колишки, або оберти, як вам до душі, або краще. А друге, це якщо ми беремо нашу резинку, заводимо за нашу кліпсу, ось так ми завели. І так само ми обертаємо навколо нашої шпулі і У нас дистанція тоді не втрачається в ніякому випадку, тобто вона не посувається, бо зафіксована резинка в кліпсі не дасть можливості, вона дійде до кліпси, не буде різати ваш шнур, вашу жилку і буде навіть трішечки амортизувати при сильному закиді силовому, коли це зазвичай буває такі випадки, коли ви ловите вітер або в такий поривистий вітер, і треба пробити вітер або дистанцію, ви вкладуєтеся, і інколи вітер здуває, ви звикаєте, що треба робити такий більш силовий закид, а потім він зменшився, але ви все одно робите силовий закид, і в цей момент дуже так сильно б'є, аж звенить в кліпсу. В цей момент жилка, це проблема саме шнура, точніше, він починає на цій кліпсі сататися, ці маленькі волокна рвуться і приводить до того, що ви втрачаєте на викиді там 50 метрів, відлітає ваш монтаж разом з 50 метрів шнура. Так, три рибалки і шнура нема у вас на шпулі. Тому, якщо ви заведете за кліпсу просто вашу резинку, ось бачите, я її завів, потім намотаєте на вашу шпулю, у вас буде фіксована дистанція. При тому, що саме резинка буде спрацьовувати у вас як стопор і амортизатор, не буде у вас бити в кліпсу. Мінуси, звичайно, якщо у вас трофей, ви пальцем скидуєте і починаєте стравлювати. Але в цей момент, як завжди, вам треба ще пам'ятати, що ця резинка, її треба стягнути вниз. Да? Тобто ви так само її стягнете, бо іноді попадає під шпулю, під юбку, да, сползає ця резинка і починає намотуватися на шток і призводить це до неприємних таких моментів. Тому, і ще раз повторяю, ви берете просто, заводите в першу чергу, да, от ви стали на дистанції, ви знаєте, що вам треба стати, ви завели вашу резинку під шпулю, ой, під кліпсу, і потім обмотали, дивлячись, яка у вас резинка, довжина, там 2-3 рази, яку ви використовуєте. І вона вже буде вам амортизувати на вашій шпулі. Ось такий лайфхак з резинкою. Є плюси, є мінуси. І останній, саме такий, я би сказав, великий мінус цієї резинки, вона на сонці стає трухлява і при попаданні води постійно і сонця вона Ну, я би так сказав, там за 5-6 рибалок вона у вас порветься або протрухне. Це така річ, яка ви маєте з собою мати їх там достатню кількість, і на кожну там другу рибалку краще її міняйте, щоб не втрачати дистанції. Але це робочий лайфхак, робоча тема, як на шпулю, так і під кліпсу. Рекомендую використовувати навіть якщо у вас і не дуже погана, маю на увазі, кліпса, а якась там нового зразка, але це так само непогано працює. Особливо ще гарно працює на крупних гарних рибах. І так, колеги, які різновиди кліпс бувають? Бувають в першу чергу це кліпси пластикові, які трикутником або полумісяцем, або півкільця, або кільце. Далі бувають металеві так само, але не підпружинені. Далі металеві підпружинені, які йдуть як підпружинені, йдуть, вони грають вперед-назад, так вони грають і вверх, і вниз. Вони так само можуть замортизувати. Далі бувають резинові навіть, бачите, резинові. Далі розповім, чому резинові не такі гарні, але є плюси і мінуси. І бувають ще ось такі у DAIWA були навіть, я не знаю, як такі прямокутні. Ось. В них теж є свої плюси та свої мінуси. Ну, більше мінусів, я хочу сказати, чим плюсів. Мені вони не подобаються. І їх замінити ще проблемніше. Тут треба якось розкручувати, в общем, мастирити та видумувати, як це зробити. Я, чесно кажучи, не знаю. В общем, значить, повертаюся до резинових кліпс. Плюси. У вас не буде ніколи зрізу шнура на вашій точці, бо вона резинова, вона амортизує, вона так само тягнеться, бачите. Тобто, які б рухи ви б не робили, воно буде покращувати амортизацію вашої дистанції. Але я скажу мінуси цієї кліпси, що от я намотую і при сильному закиданні через час, отут, де сам цей грибок є, вона просто рветься. Вона оця резинка через там 10-20 рибалок випадає. Добре, що в комплекті виробник давав там 10 штук. Я, чесно кажучи, за той час, що в мене ця котушка, я, мабуть, вже 5 чи 6 втратив. Воно просто відрізає, коли тоненький восьмижильний плетений шнур. Відрізає вмить при сильному закиді. Тому є і плюси, і мінуси. Самі, мабуть, найкращі, які можуть бути, це круглі і підпружинені. Ось, якщо ви побачите, вона грає.
Ось бачите, вона грає, вона піднімається вверх. Зараз я трішки відмотаю і покажу вам. Дивіться, вона, бачите, як вона відпрацьовує гарно. Тобто в неї ніяких питань нема. Тобто ось ми затягуємо і при силовому закиді вона вам буде амортизувати. Тому краще, якщо у вас будуть ось такі амортизовані кліпси. І так, колеги, наступний лайфхак. У мене є фідергам. Я використовую фідергам ну, 0,006 або 0,1, ну, частіше використовую 0,6. Скажу відверто, не завжди його <laughs> використовую по призначенню, да, там, для того, щоб ловити дрібну рибку або крупну. Також я використовую для того, щоб зберегти мій шнур на дистанції. Що я роблю? У мене є різні види котушок і різні на них кліпси. І де в мене кліпси старого зразка, як на цій, да, я беру свій кусок фідергама, проміряю на своїй котушці, скільки мені там треба. Ось у мене виходить такий. Потім звичайною вісімкою я і отак зав'язую. Оп. І, як кажуть, відрізаю. І в мене виходить ось таке колечко для того, щоб використовувати його замість кліпси. Резинка, яка через час трухнішає, да, або там рветься, вона ненадійна, скажу відверто. Але робоча тема, коли у вас нема фідергаму. Я беру так само або вдягаю фідергам, але його цим вузликом, саме головне, у вас на фідергамі є вузлик, обов'язково його треба підтягнути під вашу кліпсу, щоб вузлик був під кліпсою. Тоді у вас не буде при викиданні таких стуків, я би сказав, коли ви закидуєте, шнур у вас б'ється об вузол і відчувається такий звук тук-тук-тук-тук-тук-тук, неприємний. Тому краще ховайте вузлик під свою кліпсу, і у вас проблем з цим нема. Навіть на звичайних ось таких там більш-менш новіших кліпсах я все одно використовую фідергам, коли в мене дуже тоненький шнур. Коли ловиш на тоненький шнур, він боїться майже всіх перенавантажень, маю на увазі на якусь грань. Да? Грань у нас буде кліпса, у нас може бути там в воді камінці, ви знаєте, що тоненький шнур він може порватися. Тому для того, щоб не так його втрачати, да, або зекономити, я би так сказав, купляючи кожен рік, я використовую ще кусок фідергама.
Він так само буде амортизувати при силовому закиді, ви побачите, у вас б'є фідергам і відпрацьовується. На крупній рибі, на любій рибі можна його поставити як кліпсу. Але мінус його так само, коли доходить риба до кліпси, його тяжче всього зняти з кліпси, бо він не такий грубий, як резинка, і приходиться його там так з зусиллям скидувати з кліпси, і тоді у вас стравлюється зі шпулі крупна риба, але він залишається у вас на вашій там кліпсі. В общем, суть, яку я хотів донести, краще використовувати фідергам, він довше вам прослужить. Зробіть його там 2 секунди. Зі свого такого опиту я хочу сказати, досвіду, що мені одного куска фідергама на одну шпулю вистачає десь більше, ніж там 20 рибалок. Якщо це не короткі дистанції, де постійно забуваєш і лупиш фідергам. Ну, він розтягується, звичайно, він стає такий трішечки м'ягенький, але це свою роль він виконує, я би так сказав. Тому іще раз повторюся, взяти кусок фідергама, обкрутити навколо вашої шпулі, поміряти, скільки вам треба, зробити вузлик вісімку, лишнє відрізати, і у вас виходить ось таке колечко з фідергама. Потім вдягаєте його на вашу шпулю, вузликом доводите до кліпси і заводите так, щоб вузлик був під кліпсою, щоб він вам не заважав при викиді або при вимотуванні. Робочий лайфхак, гарна річ, я би сказав, одна з найкращих, які можна використовувати на тому, коли ви ловите рибу, приходить крупна, вам треба, вона доходить до кліпси, і вам треба або лізти в воду, да, або знімати з кліпси, але зняти з кліпси сам шнур при натяжінні, ну це реально, хочу сказати, дуже тяжко. Коли у вас є або резинка, або фідергам, ви можете таким рухом пальцем просто якби скрутити його раз, і вона просто злітає. І у вас починає стравлювати. Тобто тут ви тримаєте ваш фідер, да, у вас доходить до кліпси, ви іншою рукою просто стравлюєте, скидуєте, і у вас далі працює фрикціон, працюєте з рибою, виматуєте. Так, звичайно, ви втрачаєте дистанцію, маєте або маркерні колишки, або кількість ваших вимотувань, коли ви закидували, порахували, скільки разів ви котушку вимотуєте, там, допустимо, 35 разів. От приблизно стали, закинули на те місце і знову закліпсувалися. Або маркерні колишки Маркерилися знову, поставили і працюєте далі. І це допоможе вам не втрачати ваші трофеї. І так, колеги, так довго розповідав про кліпси, про кліпсування, про правильне чи неправильне, чи якесь кліпсування, і чому кліпса потрібна, і навіщо її взагалі використовувати. Якщо можна просто закинути та чекати рибу, коли вона прийде. Ті, хто починає свій шлях і не знає, що таке кліпса і чому її треба використовувати, хочу відповісти на це запитання тим людям, які починають свій шлях в риболовлі фідером і не знають її правильного використання. Кліпса – це та річ в вашому арсеналі рибака, яка дозволить вам ставити рибу на точку через деякий час. Ви кидаєте в одну ту саму точку, кидаєте на одну ту саму дистанцію, годуєте рибу в радіусі там метр на метр, і у вас риба приходить годуватися, і ви зможете її швидше і як утримувати на точці, так і швидше її зібрати. Якщо ви будете ловити без кліпси і ловити там 20 метрів, потім 40 метрів, вправо, вліво, постійно розкидувати свою годівничку, корм по воді, у вас буде нагодована дуже велика площа на дні, риба буде хаотично ходити по вашому дні, їсти вашу прикормку, і поки вона прийде, щоб з'їсти вашу насадку, пройде безліч часу, і не факт, що ви її так вдало зловите. Якщо ви будете ловити в кліпсу, використовувати по призначенню, да, вибирати орієнтир на іншому боці вашої водойми, це буде ваш такий, я би сказав, напрямок, куди ви кидаєте, а кліпса вам допоможе ловити саме на одній тій самій ділянці, на одній тій самій дистанції. Тому використовуйте кліпсу завжди, не слухайте рибаків, які їх не використовують, і вона не допоможе. Так, звичайно, є карпові рибалки, які беруть маркерний маркер, да, він там білого кольору, в них жилка, вони на жилці малюють цим білим маркером, відзначаючи свою дистанцію. При викиді вони дивляться на шпулю, і коли йде виліт цього білого, вони приторможують свою кліпсу, падає на дно, підтягують і орієнтуються по дистанції. Так, звичайно, так можна робити. Але якщо ви ловите в темпі, постійно дивитися, не втрачати, впала годівничка, частина корму вимилась, ви тягнете годівничку по дну, це, мабуть, не так підходить для фідерної риболовлі, як для карпової. Бо в карповій риболовлі ви нагодовуєте площу, короп підходить з різних боків, починає годуватися і потім знаходить вашу вже насадку, бо інколи треба ловити перед закормочним п'ятном або за. В фідерному випадку ви маєте годувати, тому якщо перекласти фідер як основа, це кидай та годуй, <laughs> я би так сказав би. Краще би так сказав. Тобто фідерна риболовля, вона з собою несе такий посил, що ви закидуєте в одну й ту саму ділянку, на одну й ту саму дистанцію корм, який буде притягувати рибу до вашої точки. Вже граючись повідцями та насадками, ви можете або одну рибу ловити, або іншу, або ту, яка вже є на водоймі. Це вже гра, як кажуть, з подачі вашої насадки. Але для ефективного використання фідера та вашого часу використовуйте кліпсу. Я думаю, що сьогодні такий невеличкий підкаст, де в такому краткому вигляді розповів вам, що таке кліпса і для чого вона використовується, та як зробити, щоб не втратити свій трофей, правильне кліпсування та лайфхаки для кліпсування. Думаю, вам буде в нагоді. Якщо так, ставте палець вгору. Якщо знаєте ще якісь лайфхаки, пишіть під цим відео. Ті, хто будуть дивитися, можуть їх прочитати та спробувати використовувати. Я думаю, на цьому тема з кліпсою закрита, як для мене, так точно. Для вас, якщо ні, пишіть, я відповім. На цьому все. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Тема підкасти. Всім пока!